На початку повномасштабного вторгнення, коли от перші 2 місяці, це було характерно для перших 2 місяців, та? Коли люди були в стані стресу, у багатьох була гостра реакція на стрес. Але коли я починала працювати, в якийсь момент я побачила, що терапія ніби загальмовується на якомусь етапі і не дає того результату, який би вона мала дати. Я почала досліджувати, яка причина. Ну, в даному випадку я кажу от саме про Київщину, про Наддніпрянщину, про ці регіони. І що з'ясувалося? З'ясувалося, що у багатьох підтягнулася травма Голодомору. Це трансгенераційна травма Голодомору. І я мусила спочатку опрацювати Голодомор, а потім опрацьовувати вже безпосередньо травму війни. А чому? Тому що от якщо ми згадаємо початок, крім вибухів, крім загрози вторгнення, що відбулося в перші чи ну, буквально перші 2 дні? Закрилися всі магазини продуктові. І характерно найбільший страх, який переживали особливо жінки, переживали, що я дам дітям їсти.